Всім привіт! Ми сьогодні продовжуємо вивчати теорему синусів, а саме поговоримо, як обчислити радіус кола, описаного навколо трикутника. Ну, коло описане, якщо воно пройде через всі вершини трикутника. Якщо в цьому трикутнику відомий кут 30 градусів і сторона, яка навпроти нього лежить, 6 сантиметрів. Я повторюю, як обчислити радіус описаного кола. Довільний трикутник, не прямокутник, а довільний. Кут 30 градусів і сторона 6 сантиметрів, яка лежить навпроти, тобто є протилежною до даного кута. І ось ця особливість такої умови в тому, що сторона лежить навпроти кута. Якщо сторона лежить навпроти кута і цей кут заданий, то ми можемо застосувати теорему синусів. І ми пам'ятаємо, що відношення сторони, в даному випадку BC, до синуса кута А велике, є величиною сталою. Тобто така парочка дає нам якесь число. Було б те саме, що ми АС поділили б на синус протилежного кута Б. І було б таке саме число, якби ми сторону АБ поділили на синус кута С. І це відношення в нас буде дорівнювати двом радіусам описаного кола. Отже, якщо відома пара сторона і протилежний кут, ми можемо скласти відношення. Обчислити, і це буде два радіуси. Відповідно, після цього ми знайдемо радіус. Отже, починаємо складати відношення. Запишемо за теоремою синуса, запишемо відношення сторони BC до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам. Адже більше в умові нічого не відомо. BC у нас 6 сантиметрів. Розділимо на синус 30 градусів, дорівнює 6. Розділимо, я двокрапкою заміню риску дробу, синус 30 1 друга. І це дорівнює 6 помножити на 2 перші, дорівнює 12 сантиметрів. Отже, що ми одержали? Що два радіуси дорівнює 12 сантиметрів. Звідси радіус кола буде 12 розділити на 2, бо це множник 2, і буде дорівнювати 6 сантиметрів. Ось так ми можемо знайти радіус кола, описаного навколо довільного трикутника. Дякую за увагу.